Густий дим у середмісті Києва окутав легендарну будівлю Бессарабського ринку. Нещадний вогонь розгулявся о пів на п'яту вечора у підвалі сторічної споруди. Немов туманом сірий дим швидко заполонив величезну залу ринку. З приміщення евакуювали як і відвідувачів, так і продавців. Загалом близько 100 людей. Нахабному вогню так і не дали вибратися на поверхню. Пожежні спрацювали оперативно та злагоджено, навіть попри непередбачувані труднощі, швидко загасили полум'я.
Труднощі в ході гасіння – це припарковані поруч із ринком автомобілі, які затруднювали паркування пожежних автомобілів, і складне планування підвального приміщення. Перепланування, тому що з останнього коригування плану пожежогасіння на даний момент появилися деякі коригування, про які завчасно не було повідомлено пожежну охорону.
У підвальних лабіринтах ринку таки вдалося знайти епіцентр займання. В одному з приміщень спалахнула тирса. Експерти розглядають кілька версій. Можливо, хтось кинув недопалок, а може, підвела і стара електропроводка, яку закоротило. Ніхто з людей під час пожежі не постраждав.